Вітаю, шановне панство. Сьогодні вісімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року та наш гарбуз Турка в такому стані. Це проріджували просто кущі. Садили більше, якщо не вистачатиме вологи, щоб взійшло якнайбільше насіння, потім прорідили. Гарбуз доволі непогано виглядає, доволі гарний, рослина гарно розвинута. Дощів вистачало також. Ну а врожай побачимо, який буде. Буду викладати відео в блозі з врожаєм та що у нас вийшло в кінцевому результаті. До речі, між рослинами у нас двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, міжряддя сімдесят. Турка наче щось трохи в'ється, але будемо бачити. Мала би бути кущова, буде видно далі. Який буде, вже такий і буде. Посаджено, нічого не зміниш. Гарного дня всім, панове, та чудового настрою. До нових зустрічей.